Ми часто ставимо собі одне й те саме питання. Чому ворог, маючи колосальні ресурси, продовжує діяти за логікою самогубця? Чому російський генштаб раз за разом спалює елітні підрозділи у безглузді лобові атаки заради посадки якої навіть немає на карті? Чому Кремль щиро вірить, що український тил ось-ось зламається в той час, як наша лють і згуртованість лише зростають? Це не просто помилки командування, це щось глибше. І сьогодні ми отримали вичерпну відповідь на це питання. Провідний розслідувач групи Bellingcat Христо Грозєв опублікував новий сенсаційний аналіз внутрішнього стану російської верхівки. Його висновок звучить як остаточний діагноз режиму. Мозок цієї державної машини помер. Володимир Путін опинився в настільки щільному інформаційному вакуумі, що будь-які його рішення тепер базуються не на фактах, а на галюцинаціях його оточення. Грозєв, спираючись на інсайди зсередини російських спецслужб та адміністрації президента РФ, стверджує, так звана вертикаль влади, якою лякали світ 20 років, більше не існує як механізм управління. Вона мутувала. Тепер це гігантський механізм виробництва брехні знизу до гори. Система зламалася на базовому рівні передачі даних. Лейтенант боїться доповісти майору, що рота знищена. Майор малює полковнику красиву картинку, щоб не піти під трибунал. Генерал доповідає в Генштаб про повний контроль, аби отримати чергову зірку. І так, поверх за поверхом, ця брехня цементується, обростає вигаданими деталями і врешті-решт лягає на стіл Путіну у вигляді тієї самої червоної папки. Грозєв акцентує увагу на тому, що в Кремлі відбувся жорсткий негативний відбір. Доступ до тіла диктатора зберегли лише ті, хто вміє професійно створювати теплу ванну. Будь-хто, хто намагається принести погані новини про реальні втрати, про дірки в ППО, про те, що санкції реально вбивають технологічний сектор, миттєво оголошується панікером, зрадником або агентом впливу Заходу. Таких людей просто викидають із системи. Тому Путін залишився в оточенні дзеркал, які показують йому викривлену реальність. Йому доповідають, що російська економіка росте, хоча вона тримається лише на військових вливаннях, які розганяють інфляцію. Йому кажуть, що західна підтримка України припинилася, хоча ми бачимо нові пакети допомоги. Йому брешуть, що українці чекають на визволителів, хоча кожне місто зустрічає їх вогнем. Це створює унікальну, історично безпрецедентну ситуацію. Президент ядерної держави керує країною-фантомом. Країною, якої фізично не існує.
Він віддає стратегічні накази армії, яка є могутньою і непереможною лише у паперових звітах Конашенкова. Він планує наступальні операції, розраховуючи на резерви, які вже давно розкрадені його ж генералами на етапі закупівель. Грозєв називає це ефектом бункерної сліпоти. Путін щиро вважає себе великим гросмейстером, який веде складну геополітичну партію проти НАТО, але насправді він просто пересуває фігури в темній кімнаті, не розуміючи, що дошка вже перевернута, а його суперники грають в зовсім іншу гру. І для нас, для України, цей аналіз Грозєва є надзвичайно важливим маркером. Це не означає, що ворог став слабким миттєво. Ні, у них ще багато заліза і м'яса. Але це означає, що система управління ворогом втратила адекватність. А неадекватний ворог приречений на стратегічну поразку. Система почала пожирати сама себе. Рішення, які ухвалюються в Кремлі на основі фейкових даних, призводять до колосальних витрат ресурсів без жодного результату. Вони спалюють свій потенціал у топці власних ілюзій. Ми спостерігаємо агонію імперії, голова якої остаточно втратила зв'язок із тілом. І цей процес розпаду вже неможливо зупинити, бо щоб його зупинити, треба визнати правду. А правда для Путіна сьогодні смертельно небезпечна. Якщо в першій частині ми говорили про ментальну ізоляцію диктатора, то тепер перейдемо до фізичної реальності, яка складається на величезних територіях за стінами Кремля. Христо Грозєв у своєму звіті руйнує головний міф російської пропаганди останніх 20 років – міф про монолітну, єдину Росію та незламну вертикаль влади. Згідно з даними розслідувачів, ця вертикаль вже впала. Те, що ми бачимо зараз, це лише інерційний рух гігантського механізму, у якого відпали важелі управління. На наших очах Росія стрімко скочується у класичний середньовічний феодалізм, де московські закони діють лише номінально, а реальна влада переходить до рук місцевих князьків, корпоративних баронів та польових командирів. Грозєв називає цей процес тихим парадом суверенітетів, який є набагато небезпечнішим за події 1991 року, тому що тепер у гравців на руках є важка артилерія та необмежені фінансові ресурси. Ключовий маркер цього розпаду – епідемія створення приватних військових компаній – ПВК. Грозєв звертає увагу на кричущий факт. Власні кишенькові армії почали створювати не лише державні монстри на кшталт «Газпрому», «Роснафти» чи «Росатому», а й губернатори багатих регіонів.
Офіційно для телевізора це подається під патріотичним соусом. Мовляв, ми формуємо добровольчі батальйони для допомоги фронту, для боротьби з нацизмом. Але аналітики Bellingcat, аналізуючи екіпірування, дислокацію та накази цих підрозділів, впевнені: справжня мета зовсім інша. Регіональні еліти та олігархи чудово розуміють, куди дме вітер. Вони бачать слабкість центру, бачать економічну прірву, що насувається, і готуються до найгіршого сценарію. Ці приватні армії створюються не для штурму Києва чи Харкова. Вони створюються для захисту власних активів – заводів, свердловин, маєтків всередині самої Росії в момент неминучого хаосу. Грозєв прямо каже: у кожного феодала тепер є своя дружина, і ця дружина вірна тому, хто платить їй зарплату в конверті, а не верховному головнокомандувачу в далекому бункері. Монополія держави на насилля, яка є фундаментом будь-якої країни, в РФ втрачена безповоротно. Окремим, найбільш вибухонебезпечним розділом у цьому аналізі є фактор Чечні та Рамзана Кадирова. Грозєв констатує факт, про який на Заході бояться говорити вголос. Де-факто цей регіон вже вийшов з правового та адміністративного поля Російської Федерації. Відносини між Москвою та Грозним більше не нагадують федеративний договір. Це класичні стосунки між слабнучою імперією та агресивним васалом, якому виплачується величезна данина за видимість лояльності. Але як тільки фінансовий потік із федерального центру вичерпається, а це неминуче в умовах санкційного тиску та падіння нафтогазових доходів, цей регіон миттєво стане детонатором. Грозєв стверджує, що особиста гвардія Кадирова – це єдина боєздатна сила в російському тилу, яка не виснажена фронтом, прекрасно озброєна і готова діяти виключно в інтересах свого клану, ігноруючи будь-які накази з Москви. Це ніж, приставлений до горла Росії, і він готовий різати. Але проблема для Кремля не обмежується лише Кавказом. Грозєв фіксує стрімке зростання регіонального егоїзму в Якутії, Татарстані, Башкортостані та на Уралі. Місцеві еліти почали тихий саботаж. Вони бачать, що цар ізольований і неадекватний, що війна висмоктує всі соки з провінції. Тому накази про мобілізацію, про збір додаткових податків, про переведення економіки на військові рейки виконуються лише на папері. Губернатори, рятуючи власні шкури перед обличчям зубожілого населення, починають притримувати ресурси у себе. Це поки що не відкритий бунт з прапорами на барикадах, це італійський страйк системи.
Москва смикає за важелі, але колеса не крутяться. Зв'язок між головою і тілом держави порушено на рівні нервової системи. Грозєв робить лякаючий для росіян, але обнадійливий для нас висновок. Росія як єдиний організм існує лише в телевізорі Скабєєвої та на шкільних картах. У реальності вона вже розкололася на зони впливу, які просто вичікують моменту, щоб оформити своє розлучення з Москвою, можливо, через кров. Країна тримається на інерції страху, але страх зникає разом із грошима. Путін, сидячи у своєму кабінеті, можливо, все ще думає, що керує імперією від Калінінграда до Владивостока. Але Грозєв показує нам іншу картину. Президент керує лише периметром навколо Кремля, а все, що далі – це територія наростаючої ентропії, де кожен сам за себе. Лід під ногами колоса не просто тріснув, він вже розійшовся, і окремі крижини починають своє вільне плавання в крижаному океані історії, несучи за собою неминучу громадянську війну всіх проти всіх.
І нарешті фінал цієї геополітичної драми. Ми розібрали інформаційну сліпоту вождя та феодальний розпад території. Але головне питання, на яке дає відповідь розслідування Христо Грозєва, звучить так: хто завдасть останнього удару? Відповідь може здатися парадоксальною. Головна загроза для Володимира Путіна сьогодні походить не від НАТО, не від опозиції в екзилі і навіть не від протестів на вулицях. Смертельна небезпека знаходиться всередині периметра Кремлівської стіни. Грозєв стверджує, що найближче оточення президента, та сама стара гвардія КДБ і кооперативу «Озеро», яка була з ним із 90-х років, остаточно оформилася в клуб самогубців, які відчайдушно шукають вихід. Путін залишився в абсолютній самотності, тому що для своїх друзів він перетворився з гаранта стабільності та збагачення на головне джерело екзистенційної загрози. Аналітики Bellingcat, посилаючись на дані перехоплень та витоки зі спецслужб, малюють картину тотального розчарування російських еліт. Люди на кшталт Ковальчуків, Ротенбергів, Чемезова чи Патрушева не підписувалися на роль комендантів обложеної фортеці в стилі Північної Кореї. Вони звикли бути глобальними мільярдерами, господарями життя на Лазуровому узбережжі та в Лондоні. Зараз вони втрачають все. Їхні капітали тануть, їхні активи заарештовані, їхні діти стали ізгоями на Заході. А попереду маячить лише перспектива Гааги або злиденної старості в закритій, розграбованій країні. І причина всіх цих бід має конкретне ім'я та прізвище. Грозєв формулює це жорстко.
Путін став токсичним активом. Поки він знаходиться у кріслі президента, ні у кого з правлячого класу РФ немає майбутнього. Цей простий, цинічний розрахунок переважує будь-яку лояльність. Грозєв прогнозує, що сценарій палацового перевороту або так званого транзиту влади вже перейшов із розряду теоретичних обговорень на кухнях у фазу практичної підготовки. Ключові клани Кремля гарячково шукають сепаратні контакти із західними спецслужбами. Вони намагаються виторгувати собі індульгенцію. Їхня пропозиція Заходу звучить приблизно так: ми прибираємо Путіна фізично або політично. Ми зупиняємо активну фазу війни, а ви гарантуєте нам життя, безпеку і збереження частини награбованого. Це класична ситуація дилеми в'язня, коли кожен готовий зрадити партнера, щоб врятуватися самому. Путін думає, що вони скуті одним ланцюгом, що вони пов'язані кров'ю Бучі та Маріуполя. Але Грозєв парирує: у цій вовчій зграї немає поняття вірності, є лише голий інстинкт виживання. І цей інстинкт підказує їм, що ватажок ослаб, він веде зграю у прірву, а отже, його час принести в жертву. Для нас, українців, цей аналіз є фундаментально важливим. Він доводить, що наша стратегія опору працює. Саме стійкість ЗСУ і незламність українського народу загнали російську еліту в цей глухий кут. Якби ми впали за 3 дні, Путін був би тріумфатором. Але ми вистояли і цим запустили механізм самознищення ворога. Картина, яку малює Христо Грозєв, це хроніка льодяної самотності диктатора. Людина, яка мріяла увійти в історію як збирач земель і відновлювач імперії, опинилася наглядачем на руїнах, що димлять. Він замкнений в інформаційному коконі, відрізаний від реальності, а за його спиною люди, яких він вважає друзями, вже точать ножі і ділять його спадщину. Росія не розвалиться завтра. Цей процес вже йде повним ходом, просто він прихований за високими стінами та пропагандистською мішурою. Але тріщини у фундаменті вже неможливо замазати телевізійними сюжетами. Історія вчить нас, що такі режими руйнуються не від зовнішнього тиску, а від внутрішньої гнилі та зради. І, судячи з усього, остання глава цієї історії вже пишеться. Це був Політпрогноз. Ми продовжимо спостерігати за тим, як тане лід під ногами колоса, залишаючи його сам на сам із холодною безоднею. Віримо в ЗСУ, наближаємо перемогу і пам'ятаємо: найтемніша ніч перед світанком. Слава Україні!